Эту фиалочку мне подарили. Это я вырастила. Фикус Бенджамина, он тоже вот такой прекрасный кустик такой получился.
Вірі Коротковій 76. Жінка показує кімнатні квіти, які виростила майже за 2 роки життя у Славутичі. Вона переселенка з Торецька Донецької області. Виїхала звідти разом з донькою 15 листопада 2022 року.
Когда уже было не втерпешь там находиться, ни покушать, ни водички достать, привезти. Мы стали думать, что же дальше делать, надо выезжать. Вот. И моя донька получила приглашение на работу.
За її словами, з собою забрали лише одну сумку з речами та документами. В Славутичі їм допомогли орендувати однокімнатну квартиру.
Люди нас такие хорошие встретили, такие хорошие, добрые, отзывчивые. Сразу нас как-то успокоили. Вот это все, что вы видите, это все люди дали нам.
Віра Короткова розповідає, щомісяця за оренду необхідно сплачувати 2 тисячі гривень та комунальні платежі від 2,5 до 3 тисяч. Це з урахуванням економного споживання.
Ночью кушать готовим, стираем ночью. Ну так вот, чтобы держаться на плаву, чтобы хоть что-то и на еду оставалось, на продукты. Ну, то, что донька получая, то, конечно, идет.
Віра Короткова каже, якби їй допомогли з соціальним житлом, це дозволило б зекономити до половини сімейного бюджету. На таке житло чекає родина переселенців з Попасної, що на Луганщині. Микола та Галина Перевертайло виїхали звідти 17 березня 2022 року.
Сначала жили в Запорожье 4 месяца, а потом приехала сюда, в Славутич. Есть тут сестра. Ну, ми сначала до неї приїхали, а потім вирішили знімати окремо.
Родина орендує трикімнатну квартиру. Микола Перевертайло каже, разом з комунальними платежами за квартиру їм необхідно платити близько 5 тисяч гривень на місяць.
Пенсії не дуже. Це моя уходить на комуналку, считайте, і на оренду.
Да, на комуналку його, а моя на їжу.
Да. <laughs> І все.
За словами міського голови Славутича Юрія Фомічева, нині в місті зареєстровано близько 1300 внутрішньо переміщених людей. З них 40 проживають у кімнатах в центрі тимчасового прихистку.
Потенціал такий, що ще можемо там близько 40 поселити, тобто до 100 людей ми можемо розміщувати в цьому центрі, але хочеться дати людям нормальне житло. В Славутичі була побудована лікарня, навіть не лікарня, а такий лікарняний комплекс, 52 тисячі квадратних метрів, загальна площа всіх будівель лікарні.
Ну, це колосально, це більше обласної лікарні, нам цього не треба. За моєю спиною це інфекційний корпус, який не працює вже близько 20 років. Він стояв пустий, і ми прийняли рішення, що його можна перетворити на житло.
Будівельні роботи виконують консорціум УТБ та компанія «Діоро». В ході реконструкції тут облаштують 43 квартири. Більшість з них буде з окремим входом з вулиці, каже Фомічев. Керівник підрядної організації «Діоро» Володимир Павленко показує, який вигляд має одна з двокімнатних квартир.
Санвузол і фоє, кухня. Тут буде водопідготовка, водонагрівач ванни і подається на кухню. Це дві маленькі кімнатки. Виконане стартове шпаклювання, укоси, прилади опалення залишились старі, але перебрані, відремонтовані.
За словами Юрія Фомічева, квартири будуть мебльовані та з побутовою технікою. Роботи планують завершити до березня 2025 року за умови наявності коштів.
Нам суттєво допомагає в частині матеріалів ВКБ ООН, це близько мільйона доларів, які вони інвестують і постачають переважну більшість матеріалів на це будівництво. З обласного бюджету ми вже залучили 13 мільйонів, 15 своїх виділили, але цього недостатньо, треба ще більше 30, і сподіваємося, що на наступний рік на завершення так само попрацюємо спільними зусиллями, частину з області, частину власних ресурсів.
Юрій Фомічев пояснює, кандидатів серед переселенців будуть відбирати за постановою Кабміну номер 495. Згідно з нею, пріоритетність визначається за кількістю балів.
Людина має право на це житло, набираючи певні бали. Якщо ти багатодітна сім'я, ось тобі бал. Якщо в тебе хтось з рідних в ЗСУ сьогодні боронить нашу країну, ось тобі додатковий бал. Для лікарів ми даємо додатково своїх 20 балів, і вони зразу в рейтингу там піднімаються суттєво вище і мають право на це житло.
Проживатимуть люди за договором оренди строком на рік з можливістю його продовження у разі відсутності змін у статусі ВПО та якщо вони не змінили місце проживання. За словами Юрія Фомічева, у перспективі після завершення дії воєнного стану це житло розглядатимуть як службове. Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.